Привіт, котики! А взагалі він усвідомив, що він вас образив? Так, так, він розуміє про те, що після того, як він вас образив, все закрилося, зачинилося і етап старий закінчився. А чи буде новий – це питаннячко. А буде новий? Мабуть, найближчий час ні. Тому що йому треба це усвідомити, перегорювати, переплакати, пересумувати. Угу. Я б ще також сказала, що він дуже жалкує про те, що він так зробив. Угу. О, тому що він не розуміє трошечки вас. Він розуміє, що він образив вас, але не знає, як ви на це відреагували. Тому що, скоріш за все, ви йому не протранслювали свою образу, і він там у здогадках теряється і не може зрозуміти, а чому так. Але те, що він вас образив, він усвідомлює.